Вітаю вас на каналі Авель Деймортує. І сьогодні я повідповідаю <laughs> на список запитань, що і політичних внутрішніх, то й зовнішніх. Перша підтема – знищення російських стратегічних борбан... бомбардувальників. Ох. Що чекає Україну після знищення аеродромів з російськими стратегічними борбан... Поняли? Чи буде відповідь по житлових будинках та інших цивільних об'єктах? Та як би не дуже. Тут більше питання з просуванням нас. Типу, що ми вже можемо відстояти свої кордони. А воно в Росії зайде своєю окремою пропагандою, що нам допомагають західні партнери дуже сильно, і треба якось, типу, сворачувати лавочку. Угу. Якось так. Чи призведе це до зменшення або припинення масових ракетних ударів по Україні? Думаю, скільки? сім, два, чотирнадцять. В облік чотирнадцяти днів а, має зменшитися, в принципі, а, люба оця ракетна ситуація. Яким буде характер обстрілів у найближчі місяці? Чи обмежаться вони лише шахедами та балістикою? Вполне собі обмежиться, іншу зброю вони вже затрачувати будуть на інші плани свої. Чи є це ознакою наближення закінчення війни? Да, є. Якою е, була реакція у керівництва Росії? Що вони думають про цю операцію? Чи змінилось це щось в їхній позиції щодо завершення війни в Україні? Ну, якби, яка там реакція керівництва Росії? На що договорились, то і получили. Клас, спасибо, карти вже самі вилазять. Ну, воно робиться для того, щоб красиво описати історію, яку потім будуть просувати в маси. Вони можуть якось, типу, визвати соціальне обурення в Росії, але чи буде на це сильна реакція? Якась реакція буде, але не посилення ракетних обстрілів, як це було минулі рази. Так. Яке майбутнє чекає на стратегічну авіацію Росії після цієї атаки? Чи зможе вона відновитися? А вона і не сильно постраждала. На самом-то деле. Загроза нових атак і відповідь Росії. Чи готує Путін а, акцію відплати, наприклад, запуск Орешника у відповідь на атаку по аеродрому?
Путін зараз вообще, це у нього не насущне питання. Він десь закрився в собі і займається зовсім іншими нагальними питаннями, да? Тавтологія, яка виходить. Там уже планування інших подій, інших воєн, інших конфліктів по іншим державам происходить. Як дружить з Китаєм, хто з ким дружить і хто проти кого іде. Так, яке українське місто перебуває під найбільшою загрозою нових ударів? Суми, Херсон. Чи буде активізовано обстріли півдня України, зокрема Херсонщини, Запоріжжя, Миколаївщини? Хм. З Миколаєвом оптимістично. В Запоріжжя там нічого не мінялося, зараз ситуація накальона і буде продовжуватися, вона поки накальона. Ну, а з Херсоном я вже сказав. Які перспективи загроз для Житомира? Де війна, де Житомир? Чи... Правильний ответ. Де війна, де Житомир? А, чи вдасться зупинити наступ росіян на північному сході, зокрема, зокрема на Сумщині? Mm-hmm. Ну, по ситуації, типу, яку ми наблюдаємо, політична ситуація, воєнна ситуація – ні. А по розрішенню цього конфлікту і витягуванню е, Сум обратно, да, воно произойде, але воно произойде по якимось уже духовним предпосилкам. Ну і до того, як я піду <laughs> на наступне питання, хочу сказати, що а, в мене є урок а, по магічному захисту через Аллаха, в тому числі там використовується його ім'я і ім'я Азраїла, тобто ангела смерті, для того, щоб можна було забезпечити собі безпеку, безпеку своїм рідним. За ритуал можна йти в традицію, тобто в іслам прийняти як віру і відплачувати молитвами, або можна відкупитися грошами. Там вказані два варіанти, і якщо вам цікава можливість себе захистити, воно буде працювати не тільки на війну, а на загальне життя. Скоріш за все, ви навіть побачите, як облічаються стрьомно ваші враги і що з ними происходить. Тільки от одне но, не вздумайте жаліть, тому що якщо з ними стало плохо після цього ритуалу, ці люди виновні в проблемах вашого життя. Дякую.
Дрони, витоки і атаки по технічних об'єктах. Чи загрожує атака українським центрам з виробництва та підготовки дронів після витоку інформації про їх розміщення? Хм. Как бы да. Чи вдасться вчасно зреагувати та запобігти влуч... влучанням? Да. Вполне себе. А яка буде соціальна ситуація? А соціальна ситуація буде такою ж. Тобто заявлять те, що змогли якось вберегтись, там перенести, бігом переміститися і все тому подобне, і ніхто нічого не постраждало. С Ш А, Трамп і Павутина. Чи знав Дональд Трамп про українську операцію Павутина? Да, знав. Чи міг Трамп попередити Путіна про атаку? Скользка тема. Ну, взагалі, типа, якби міг, ну він би цього не зробив. А як насправді відреагував Трамп на цю успішну операцію? Чи змінив він після неї думку щодо козирів України? От то, що ми там з чого починали, і що ми якби свої козирі проявили. А потім ця ситуація вже буде роздуватися і в Росії, і у нас. Тобто ми не такі прості. Под конец війни ми вже можемо засвітити. Ну, клас, супер. Так, генерал Драпатий. Чи дійсно Михайло Драпатий буде звільнений з посади командувача сухопутних військ? Да, і, наверное, він це даже добровольно хоче зробити. Беги, поки ноги ходять, називається. Чи є особисте він відношення до загибелі особового складу у навчальному центрі З С У? Да. Якщо ні, це не одна із причин його звільнення. Зовсім не, далеко не одна із причин його звільнення. Люди на таких посадах, на таких місцях дуже часто приймають гарні і не дуже рішення. Хтось приймає не дуже. І той, хто приймає не дуже, повинен тікати. Персональні загрози. Чи є небезпека для голови С Б У Василя Малюка у зв'язку з останніми операціями та викриттями? Ні. Там дядько плотно володіє інформацією, плотно сидить, ще й з магами консультується. Ви о чому? Чого вдасться досягти Україні на перемовинах у Стамбулі другого червня?
Просування. Після цього моменту просування вже повинно бути. Е, можливо, навіть витече якась новина, яка нас обнадіжить, обрадує. Чи послідує після них е, нова хвиля масованих ударів по Києву та іншим містам, як це було до, о, після попереднього раунду перемовин? Чи послідують? Да, ще послідують до фактичного перемир'я, вони будуть слідувати. Ну, ніхто не прекратить цього діла авансом. Коли на весь світ не скажуть, все закончилося так-то, так-то рішили, е, ніхто нічого прекращати не буде. Так, нова зброя у війні. Чи дійсно Росія закупила бойові лазери в Китаї для боротьби з українськими дронами? Я створив ритуал для тих, хто бажає себе захистити або захистити свого близького. Для цього ритуалу і його активності я заключив контракт з одним з духів смерті. Сама робота буде виконуватись методами арабської магії, і ви зможете себе захистити впродовж трьох місяців. Сама ритуальна робота буде активна в облік п'яти років, тобто ви можете кожних три місяці її підновлювати. Повне описання її буде під цим відео і також посилання на те, щоб її придбати. Дякую за увагу. Вони просто піднімають рівень свого озброєння. І там закуплено тестове оборудовання. Угу. Чи правда, чи фейк? Якщо правда, чи змінить це розстановку сил? Ні, ніякої розстановки сил це не змінить, тому що ситуація зараз в Україні з Росією навпаки підходить до завершення. Підходить до завершення не по причині, що всі хочуть мира, а по причині того, що Росія і іншим державам пора зачинати нові конфронтації один проти одного. І по факту робиться це все раді революції, а потім у дальнішому еволюції. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.